Я не зможу, Роксі. О, ні. Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, і у мене стукнуло сто підписників. Дякую вам велике за таку підтримку, я просто в шоці. Я не думав, що ми дійдемо до ста. І ми продовжуємо проходити FNAF Security Breach Руїни, восьма частина. Ми зупинились на тому, що знайшли Фредді, зломаного, потрьопаного, заваленого, злого Фредді. Фредді у нас недобрий, а Роксі добра. От такий от поки у нас поворот в голові дивний. І ми зараз, наша місія зараз втекти від Фредді. А от і він.
Freddy!
Фредді, Фредді, ти в порядку, будь ласка.
Freddy? Are you okay?
Працюй.
Functional.
А Фредді то не в порядку. Біги, біги, Кейсі. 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 Ё-моё. А куда? А, ой, а сюди, я поняв. А чо він такий швидкий, я не зрозумів. Фредді Ку, це що таке? Що таке? Що, що таке? Що таке? Він, коротше, бистрий, він бистрий, ця річка. Не смішно, окей. Я, до речі, на нозі в нього написано прототип. Що з Poppy Playtime? Оп, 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 біжи. Прекрасно. Ну ладно, не прекрасно. Я бігти не можу, все є. Можем бігти. А куди там бігти треба було? Тут головне гнати. Ви чуєте, як він швидко бігає? А. Він вже наздоганяє мене. А, сюди, во! Я знайшов. А, я не можу бігти. Я не можу бігти, все добре, я можу бігти.
There's the inhibitor!
Ой-ой. Ось інгібітор. Фредді. Фредді, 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 Фредді. А, його не існує в масці, що?
А він за мною йде по-любому. Все? Я можу зняти? Оно, тільки не вони. Як же я міг за них забути? Дев'ята рідна частина. Ай-яй-яй, як неприятно. Нас доженеш зараз. Ну, добре, він не вистрибне, правильно звідси? Все, тушканчику маленький. Він що, дурак? Як він вистрибнув? Він не, му... він не міг стрибати в дев'ятій частині. Він на кінці вентиляції виходив і завмирав. Все, і його не існує. Мене не існує, його не існує. Ми розійшлися. Ми не зійшлися з е, поглядами. Ми не зійшлися відносинами. Все, я вийшов з вентиляції, він для мене ніхто, я для нього ніхто. Якого фіга він вирішив е, згадати, що він може випригувати з вентиляції? Мене це бентежить. Мене, мене, мене крається серце. Його ж тут не буде зараз. Боже, мене так гримить в кімнаті. А, а я... Ага, баги, конечно, конечно. То, що, до речі, в тій серії, де мене було так само на сходах залагало, це виявляється, що це всіх такий баг. Ага, все. Я зможу, я зможу все. Так сказати, I want it, I got it. Не знаю, до чого тут це, якщо... Ні, видно нам сюди. Тоді нам треба туди, де секретки. Ага, так підарунок. Це у нас ланчбокс Фредді. Ми ланчбокси збираємо. Прямо як із того старого мультика. Із якого? Із мультика старого, з фільму по Five Nights at Freddy's? Чи з якого? Ну це фільм. Це не мультик. Я ж думаю. Я ж думаю. Ви це розумієте? А? Я боюсь. От коли почав тут ходити Фредді, то мені стало не по собі. Oh my gosh. Що тут твориться? Чи...
Cassie, hear me?
Кейсі, ти мене чуєш?
I finally have a clear signal.
Нарешті то сигнал наладився.
Gregory, I shut down all the security nodes.
Грегорі, я відключила всі узли безпечності.
I'm in the Roxy Party garage.
Зараз я в гаражі для вечеринок Роксі.
Am I close?
Ще далеко.
Almost. There's still one node left that's leading to the underground field.
Майже. Лишилося всього один узел вихід з підземного рівня.
Where?
Де?
Roxy's the final node.
Останній узел Роксі.
You need to deactivate her.
Ти маєш відключити її.
But... Deactivate her and save me.
Але відключи її і спаси мене, спаси мене, Кейсі.
Save me, Cassie, please.
Будь ласка, тут так темно.
It's so dark down here.
Грегорі точно погань. Я тобі кажу, я тобі клянусь, що Грегорі ще той злодій, ще та падоль, падольщик. Я вам клянуся, що ми маємо зараз відключити нашу подружку, яка нас не вбила. А походу Грегорі її найбільше її боїться. І це е, єдиний порятунок від, від Грегорі. Це Роксі. І він каже, щоб ми відключили Роксі. Це ж, ну блін, мені шкода, вона така прикольна. Чесно вам скажу, Роксі, вона, ну, вона нас врятувала. Ланчбокс з Бонні. Бонні нравився моєму татові більше всіх. Ой, ё-моё. От, конечно, напугали ви мене. Не думав, що мене напугає він. Я вже за нього вообще забув. Нам у Ventilations, правильно? Окей. А, ні, це не Ventilations. Роксіку, ти ту? Я надіюсь, ні. Я хочу, щоб ти ще пожила. Це все Григорій. Мені тебе шкода, Роксі. Роксінька.
Roxy.
Роксі! Кейсі, Кейсі!
Cassie.
З возвращением, Кейсі.
Welcome back, Cassie.
You remember me?
Ти пам'ятаєш мене? О Боже, о Боже, о ні. Я не хочу її вбивати. Будь ласка, ні.
Your special day.
Твій особливий день, я пам'ятаю твій особливий день.
I remember. Your special day. Do you still like carrot cake?
Тобі все ще подобається?
It has been some time since I saw you last.
Пройшло доволі багато часу з нашої останньої зустрічі.
If I remember correctly, it is on the eleventh.
Якщо пам'ятаєте, то одинадцятого числа.
I remember because you are number one.
Я запам'ятала, тому що ти номер один.
Twice.
Два рази.
Have you booked your party?
Ти вже забронювала місце.
I'm sure your friends will show up this time.
А цей раз твої друзі прийдуть, я впевнена. Ні, я не зможу, я не зможу, ні. Я не зможу, Роксі. О, ні.
Cassie?
Кейсі, що ти робиш?
What are you doing?
<laughs> Ні, будь ласка. Ні, я не буду.
So sorry.
I love carrot cake.
Я бажаю морковний торт з днем народження, Кейсі.
Happy birthday, Cassie.
Roxy.
Ні, Роксі, вибач мене, вибач.
I'm sorry. So sorry.
Ненавижу тебе, Грегорі. Грегорі, погань. Ненавижу просто. Прекрасно, це був останній особа, мені вдалося знайти останнього твого друга. Це мені більше не друг. Бо це Грегорі. Я його ненавижу, цього Грегорі. Грегорі, це не Грегорі. Це не Грегорі. Він би не казав вбивати Роксі. Він би ніколи такого не зробив. Це не Грегорі. Ну він не міг такого зробити. Я не вірю, що це Грегорі. Він був добрий всю другу частину. Ой, першу частину. Весь FNAF дев'ять. Він, він вбивав аніматроніків тільки щоб вибратись. Він не хотів робити це спеціально. Ага, це там, де ми Спрінгтрапа вбили, напевне. Не плач, Кейсічка, спокійно, я вже заспокоююсь потихоньку. Я побачу цього Грегорі, я його вб'ю. Яка це погань, я просто в шоці. Де воно там застрягло, а? Я думав, Роксі зла, вона тримає його в заложниках. Але що вийшло? Що вийшло? Що він її вбив? А чому ти Монті не сказав вбити? А чому ти не сказав вбити Фредді? Але ж подругу, яка мене захистила, ти вирішив вбити. Невже тільки в ній був узол, який тобі потрібен?
No! No, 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 no.
Ні, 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 давай же.
Come on!
М-м, дурацький фонарик, супер.
Stupid flashlight!
Мінус фонар. Ура! Безмежно радий. Мінус фонарики, мінус маски. Що далі ви у мене заберете? Мінус Роксі, конечно, конечно. Ви такі нелюди, я не можу. Фаз жетон, спасибо. Тільки мені до дупи ваш фаз жетон. Мені Роксі верніть. Поверніть мені вже Грегорі, а? Цю я не можу. Як його? Фаз жетон, нафіга мені вже ще один фаз жетон? У мене вже є фаз жетон.
А, ні, це сто про... А, все, дивіться, де ми. Де Спрінгтрапа вбили, помните? Підходіть, беріть конфеты, конфеты, есть целый день, каждый день конфеты, конфеты. Дай конфетку. Зараз я розкажу тобі історію. О маленькому хлопчику, який жив зі мною і мамою в хижині в темному лісу. Про Грегорі, да? В лісу обитало чудовище. Його поймали і, і закрили в підвалі. В цьому підвалі що я, да? Це він про Спрінгтрапа, що ли? Це що, кінець історії? А, я йому свої жетони заплатив. Прекрасно. Я на тебе жетони потратив. Тут що десь є? Що? Тут десь є ще подарки? Ай, в дупу цю вашу історію. Давай сходи вниз. Зараз, я думаю, так щось вискочить. О, я не можу.
Why are there burners everywhere? It's like the inside of an oven.
Чому тут всюди горілки, прямо як в духовці, бо тут Спрінгтрапа мочили. Супер, давай підемо дослухаємо його і history, срісторі. Гарно гроші заробляє собі. Давай, давай. Чудовище здавало страшні звуки по ночах, але мама говорила, що він не волнувався, тому що ніколи не зможе вибратися з підвалу. Вона йому співала колискову на ніч. Спасибо за history. Ідемо далі шукати монети. Закрито. О, но, тут був Спрингтрап. Я помню. Його тут отримала Венні. Перед тим, як я туди зайду, я зайду сюди. Угу, підарунок.
Ага, ні, це не монета. Що це взагалі таке? Е, давай сюди. Я не можу з цих історій просто. Ось з цього, з цього розвитку сюжету. Що це? Поясніть мені, що це, я вам скажу, що це. Це дупа. Наскільки це жахливо. Наскільки це погано. Ще глибше. Ну супер. Ми йдемо прямо до Спрінг. Ну все. Назад пути нет. Господи, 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 господи. Портфель Грегорі, да? Ой. Маска, що? Відколи мені дали доступ до маски? Відколи в мене доступ до маски? Добре, це вже інтересно. Мені дали маску. Ну і що? З вітерком? Чи без вітерка? Ти щось зробило? Це нічого не зробило. Що мені це дало? М, Клавіші. Протоколи безопасності відключені. Продовжити ні. Ладно, продовжити. Дра... А, добрий день, Спрінгтрап. Ой, Глічтрап. Не знаю, як тебе там. Але надіюсь, тебе ти вмреш. Все, ти вмер.
Gregory! Gregory!
Грегорі, ти в порядку?
You okay?
Та нема вже ба... Ну, я надіюсь, він помер. Все. Ти спасла мене, ти спасла мене.
Gregory?
Грегорі?
I... I'm Gregory.
Це не Грегорі. Це місяць, та?
You're not Gregory.
Ти не Грегорі, що ти таке? Я так і знав.
What are you?
І... Я Грегорі. Я Грегорі. Кейсі, тікай звідси, тікай! Ні, боже, Роксі жива! Роксі жива!
Але ненадовго. Кесі, Кесі, ти мене чуєш?
Gregory? Is that really you?
Грегорі, це дійсно ти?
I mean, really you.
То це на самому ділі ти? Я пробую зв'язатися з тобою всю ніч.
You're a bit late.
Я не в піцаплексі, ти не міг запізнитись.
Thing in the basement sounds just like you.
Голос тебе точь-в-точь, як в тебе.
How do I know this is you for real?
Як знати, що це дійсно ти? Який варіант другий є? Іди звідси зараз.
How?
Як? У моєї подруги є план здання, я просто с- с- коротше, слідую інструкціям. Я вже не вірю нікому. О, ні, добре, це дійсно Грегорі. Бо цей монстр ту. Ти хто? Ти хто? А куди бігти то? О, давай скрімане, скрімане, скрімане. Ого. Це що то потойбічне. Ви бачили, яке воно високе? А що? Біжи, біжи. Іди направо, іду. Це ж ви мене не обманюєте? Вона в тебе за спиною, добре. Продовжуй йти. Іди направо, направо. А! Та я ще. Ти майже на місці. Де я? То в мене нема часу, блін, розгадувати ваші головоломки. Супер, я в бігу. Ха, ха, ха. Все. Фух.
Cassie,
Кесі, це я думаю, я маю дещо пояснити.
I think I need to explain a few things.
Ти не мала, не, ти не мала приходити в Піцаплекс.
You were never supposed to go to the Pizzaplex.
Це существо в провалі тебе обмануло.
That thing in the sinkhole tricked you.
Да ти що?
I really don't know what it is, but it's been trapped down here a real long time.
Я не знаю, що це таке, але воно закрито тут вже дуже давно.
The Nexus security program was designed to keep it hidden, but you shut down the security, and now it's free.
Програма безопасності С У Б М Х. Я відключив защиту, тепер воно на свободі, яке не винувате, я знаю, щоб спасти мене, але треба допустити, щоб воно пішло за нами.
It's not your fault. I know you did it for me, to save me. But we can't risk being followed. I'm sorry.
Вибач, ліфт падає.
No!
Грегорі, ні, пішли за нами. О, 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 no. Кричить. Ні-ні, я нічого пропускати не буду. Це кінцівка вже? Що?
Що? Я. Я не поняв, що?
Cassie.
Кейсі? Що? Що? Це кінець? Кейсі здохла. Що за фігня? Це така кінцівка? Ні, ну тут сто відсотків більше кінцівок. Добре, надій... ми ще будемо проходити на інакші кінцівки. Дякую всім за перегляд цього відео. Я в шоці. Я аж тепер поняв, що Грегорі, який з нами говорив по рацію, нас підставив і скинув ліфт. Е, я... Та що й говорити, я в шоці. Всім... А, я вже й вдарився. Всім па-па.